Івану Федорову на центральному міському кладовищі встановлено пам'ятник. На військовій алеї зібралися представники влади, управління Служби безпеки України у Хмельницькій області, щоб вшанувати пам'ять цієї мужньої та самовідданої людини.
Ми знаємо Івана Пилиповича як відомого командира з'єднання партизанських загонів Рівненської області. Він зі своїм з'єднанням пройшов бойовий шлях на території трьох колишніх республік – Росії, Білорусі, України. Співробітник органів державної безпеки, офіцер-орденоносець, господарник, ветеран-вихователь, герой чотирьох книг.
Сьогодні, в день, коли ми відзначаємо славну дату 60-річчя визволення України від німецько-фашистських загарбників, відкриваючи пам'ятник вашому побратиму та батьку, ми доземно вклоняємо світлій пам'яті Івана Пилиповича за його героїчний і славний бойовий і трудовий шлях.
Наш людський обов'язок пам'ятати всіх, без винятку, учасників всенародного подвигу, тих, що живуть серед нас, і тих, що пішли у вічність.
З 1950 по 1976 роки Іван Федоров працював в органах державної безпеки, в тому числі у Хмельницькому управлінні.
Я благодарен судьбе, которая дала мне возможность быть близко знакомым с этим человеком-легендой. Я по долгу своей службы неоднократно привлекал Ивана Филипповича для встречи с курсантами бывшего артиллерийского училища, с военнослужащими 17-й гвардейской мотострелковой дивизии. Всегда Иван Филиппович пользовался большим уважением.
Після урочистого мітингу усі покуштували каші з польової кухні, поспілкувалися, згадали ті часи та друзів, які полягли у жорстокій боротьбі.